Фармадол таблетки від головного болю.
Сніданок з 1+1, прямий ефір. Вітаємо вас.
Так, друзі, ми продовжуємо і далі будемо розповідати про історії пошуку, хід яких насправді може змінити кожен з нас. От саме такими є щотижневі випуски проєкту «Знайти своїх» з Катериною Осадчою. Нагадуємо вам, що ви можете їх дивитися в телемарафоні «Єдині новини», власне, сьогодні, в п'ятницю о 22:45. І от в сьогоднішньому новому епізоді буде історія про цивільного українця, який вже понад рік перебуває в російському полоні. 36 років Вадим Замковий, його окупанти викрали на Харківщині, коли він пішов за гуманітарною допомогою. І відтоді вся родина Вадима відчайдушно намагається його знайти і бореться за його повернення. Ну і от просто уявіть собі, що для того, щоб дізнатися, де саме утримують Вадима, в одне лише Міністерство оборони Росії рідні вже відправили більше 100 запитів. Отже, що взагалі родині Вадима вдалося дізнатися за цей час? Чому цивільних заручників так складно повертати додому? Катерина Осадча зустрілася з сестрою Вадима особисто. Ну і, власне, сьогодні ви і побачите результати цієї зустрічі о 22:45.
Ну а сніданок теж продовжує шукати людей. І ми просимо вашу увагу максимально сконцентруватись зараз. Раптом ви можете бути в негоді. 49-річний Олександр Щербатий зараз на цьому фото ви бачите, з села Шестовиця, це Чернігівщина. Востаннє чоловік вийшов на зв'язок 9 березня 22-го року. Згодом рідні дізналися, що Олександра викрали окупанти і нібито вивезли до Білорусі. Відтоді його доля невідома.
Так, ну і ще 85-річний Анатолій Рубцов з села Кринки, це на лівобережній Херсонщині. Зв'язок з ним також обірвався внаслідок російського теракту на Каховській ГЕС. Якщо вам раптом щось відомо, будь ласка, про цих людей, і не лише ви бачите ось цей мейл, сюди можна надсилати будь-які дані. Пишіть, будь ласка, і давайте разом допомагати шукати наших зниклих.
Отак, великий процес, і люди знаходяться насправді. Це не марна справа, не думайте, справді є випадки, їх небагато, на жаль, але є. Тому разом зробимо велику штуку. За кілька миттєвостей ми повертаємося. Ви вже розумієте, подивившись на годинник, що буде, тому що 9 за київським часом вже наближається. Це сніданок, ми у прямому ефірі.